Доброго дня, дітки! Сьогодні листоноша приніс нам квітку, що росте в Україні та є одним із її символів. Що це за квітка? Ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Вранці вмивається срібною росою, до сонця повертається своєю головою. Молодці! Ви здогадались, це соняшник. Проте ви знаєте, що колір пелюсток соняшника жовтенький, а в нашого соняшника немає пелюсток. Щоб соняшник зміг мати жовті пелюстки, ми маємо виконати деякі завдання. За кожне виконане завдання ми отримаємо гарну пелюсточку. Завдання перше. Назва держави, в якій ми живемо. Україна, вірно. Люди, які живуть в Україні. Українці. Якого кольору прапор України? Синьо-жовтий. Назва герба України. Тризуб. Як називається місто, столиця нашої країни? Місто Київ. Рідні люди, які люблять одне одного і живуть разом. Родина, сім'я. Дніпро, Десна, Дністер. Це ріки України. Маки, соняхи, волошки, чорнобривці, мальви. Це квіти, символи України. Мамина мама нам бабуся. Батько нашого тата нам дідусь. Татові вона бабуся, а нам прабабуся. Ось, дітки, подивіться, яка чудова, прекрасна квітка у нас вийшла. Ви молодці! Тепер у нас є красива квітка сонях. Вона є символом українського народу. Тепер потрібно намалювати стебельце та листочки, які ростуть на стебельці нашого соняшника.
Розфарбуємо їх. І подивіться, тепер у нас гарна картинка, де багато соняшників об'єдналися біля нашого соняшника. Їм тепер весело і дуже затишно всім разом. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!